Доброго дня, шановні глядачі та слухачі! До вашої уваги подкаст «Літературний креденс» і я, його ведуча Галина Приріз. За вікном легка зимова прохолода, де-не-де політають сніжинки, а в студії хороший, теплий гість, який має до розмови багато-багато чудових і неймовірно фантастичних розповідей, тому що вони усі пов'язані з лісом. Хочу вам представити Степана Михайловича Павлюка. Доброго дня! Рада нашій зустрічі.
Доброго здоров'я.
Дякую за гарні слова. Степан Михайлович – новороздільчанин. Народився у селі Ілові на Львівщині. Хочу зачитати, тому що регалій стільки, що мені й не запам'ятаються усі. Він здобув лісничу освіту і півстоліття працював на лісівничій ниві, техніком-лісівником, помічником лісничого, лісничим Боринецького лісництва, директором Стрийського держлісгоспу, директором Державного мисливського господарства. А ще наш гість є заслуженим працівником лісового господарства України. Також, що буде дуже цікаво чоловікам, почесним мисливцем України. А ще, це дуже гарно, є автором 4 книг. Мову ми будемо сьогодні вести і про ліс, і про вашу творчість, Степане Михайловичу.
Добре.
Скажіть, будь ласка, чи ваше відчуття пов'язати свою долю із лісом було мрією, чи було свідомим вибором?
Мене допитуються, чому я став лісівником, коли мав дар Божий писати книжки. Тому і пишу, що я люблю ліс. А тепер дозвольте <clears throat> зацитувати такі гарні слова Ліни Костенко. Чому ліси мене чекають знову, піднявши, як на щит, і сонце, і зорю. Бо я люблю їх, люблю їхню мову, я з ними теж в мовчанні говорю. А тепер відразу скажу, бо я випросив у Бога свою посаду. Я як був маленьким, ми жили недалеко біля церкви, і один день, що я прошу Господа дотепер, як молюся, Боже, дай мені ще прожити такий один день.
Як це відбулося?
То був м'який, теплий, лагідний день. Повірте мені, я вже <clears throat> розумівся, що таке Наука, теологія, читав і Біблії, Євангелії. І до мене дійшло, що таке відчуття, не забирайте від мене то сказати, я мушу то сказати. У мене було таке відчуття, що мене хтось слухав. Я молився під образами навколо церкви нашої, були образи. Старі такі, знаєте, що вже не можна було впізнати, де святий Миколай, а де святий Павло. А я так по периметру ходив і молився, і просив, що я хочу бути лісничим Боринецького лісництва. Наголошую, конкретно Боринецького лісництва. Мене теж могли у Сибір заслати, куди-небудь, але я хотів Бориничі. Так воно і сталося. Я там попрацював 19 років лісничим, перед тим 4 роки техніком, 2 роки помічником, а потім мене призначили директором Стрийського лісгоспу. Я там працював ще 12 років і 6 років директором мисливського господарства. А коли вже пішов на пенсію, то я ще не був на пенсії, як я написав оцю книжку «Мисливцями народжуються». Ця книжка складається із 16 оповідань і вступ. Оповідання кожне на передньому плані компанія мисливська трохи брехлива, трохи жартівлива, трохи сварлива буває, знаєте, а все одно там посеред них мусив бути один герой. І я тому кажу, що кожне оповідання моє правдива пригода, але воно більш так стосується одного, а решта ніби підспівували, знаєте. І хто читав мою книжку, такі знамениті мисливці мені передавали привіт, кажуть, вони не сподівалися, що я, бо ми не знали, я їх водив, а я їх водив на полювання 50 років. Я був ватагом тої команди. У 400 році до нашої ери був учень знаменитого Сократа Ксенофонт, то він написав так: хто хоче стати справжнім мужчиною і воїном-патріотом, то має пройти через мисливство. Мій герой показаний гарною людиною. Пригода, здавалося б, звичайна, але вона була би така, знаєте, примітивна і непримітна, і не варто було би писати. Але я мав справді Багато часу і спостережень. Я ще раз наголошую, 50 років я водився з тими півстоліття.
Півстоліття у лісі – це надивитися можна таких див.
Та. А решта то вже за мною. Художнє обрамлення, трохи фантазії і виходило полювання.
Степане Михайловичу, ідемо від першої книжки далі. Наступною книжка «Тіні неправди».
Тіні неправда не каже. Тут же, дорогі мої, скажу вам так, тут вже в тій книжці товстіша книжка, але вона вже без жартів. Та книжка написана, ви питалися мене, коли я почав. Я почав тоді, коли від дочки йшов переходом з вулиці князя Романа туди до пам'ятника Данилу Галицькому.
Угу.
Там є підземний перехід і там є книжковий магазин.
Так. Є.
І я зайшов в той магазин, всі полички заставлені Донцовою, Устіновою, Мариніною. І десь там внизу якесь трошки дитячої такої літератури тоненької, може десь там в куточку хтось поставив українську якусь книжку. І мене то заболіло, бо я, знаєте, виховувався в такій ситуації в тих роках, коли теж стояло на питання бути чи не бути Україні. На моїх очах засало вже повстання. Москалі добивали останніх наших хлопців по лісах. А народ казав, у мене збори такі проходили зимою, мужики не мають що робити, то зійдуться. Ну, там було послухати гумор. Але попри те, були такі речі, що казали, я то запам'ятав собі, мені було там 7 чи 8 років, що нам Америка поможе. А потім пройшов такий час, що стало ясно, що ми Америці не потрібні, ніхто не збирається нам допомагати. І потихеньку Бандерівщину обізвали як щось таке погане в історії, і так воно понеслося не тільки по Україні. Поляки підправили трошки свої злістю на нас, бо наші хлопці з ними воювали. І мадяри були не з нами, і москалі були не з нами. І я виховувався в такому плані, що то взагалі краще про то повстання не згадувати. По сусідству з нами загинув Козловський Василь. Він мене дуже любив. Казала мама його, як я приходив додому, чи десь мене там побачила на подвір'ї, кликали мене, іди но сюди, Стевку, Стевцю, вона мені казала, Стевцю, йди но сюди.
Прийшов. Степцю, ти пам'ятаєш мого Василька? Я завжди казав, пам'ятаю. І вона розповідала, що він приходив зі своїми хлопцями з лісу і ще на подвір'ї казав: мамо, ми дуже хочемо їсти. Поки я щось готувала, він йшов до вас, брав тебе на руки, замурзаного, зашмарканого, <laughs> ніс до криниці, мив мене, садив собі на коліна і цілував мене. А ті хлопці його дивувалися, що в нього скільки ніжності було до мене. Так розповідала ця Марія. А вона каже, а я плакала, бо я знала, що мій син сина мати не буде.
А чому вона так знала наперед? Звідки вона могла знати?
Відчуття материнське, мамине відчуття.
Мамине відчуття таке.
Він впав, так нас сказали, при партизанці не вбили мене, а я впав. За Дністром, як їхати на Жидачів, за Дністром, за мостом стоїть на могилі ще старий дубовий хрест, вже такий похилений, але люди його там тримають, поставили високий металічний. Я дуже часто згадував його, деколи вже став старшим і зрозумів, що, може, і треба було помолитися за його душу. І так і було. І я відчував його в себе в кімнаті. Мене большевицька куля догнала вже на правому березі Дністра. Ще мав силу запусти в молоде зелене жито і там надибав свого хлопця-січовика, кличка його була Січовик. В нього ще жевріло життя. На кілька ударів серця, щоб дочекатися, аби рука друга прикрила очі. Я ліг біля нього і відчув, що вже повернутися не можу. Над нашим краєм сходило сонце. Його пламеніючий червоний круг видався мені злитий кров'ю нашого повстання. Воно сходило для вас. Мене ж покрила темінь. Ще стоїть той перший дубовий хрест на нашій могилі Дністра, де нас обох добрі люди, непоборені страхом перед большевиками, похоронили. Недавно поставили високий залізний. Добре мені, що ти, споглядаючи на них, молишся за мою грішну душу. Прийми мою подяку щирою порадою. Не треба тобі перейматися, яким чином і звідки взявся у тебе перстень. Важливо, що від сьогоднішнього світанку і до того дня він множину разів зблисне для тебе згадкою про твоє дитинство і доброю пам'яттю про нас.
Степане Михайловичу, а спершу у вас його не було. Він появився, той перстень, після такої дивовижної розмови з тим.
Ага, де взявся? Я десь випадково за чимось шукав, відкрив шуфлядку і побачив оцей перстень.
Угу.
Тут виграв тризуб, але затертий такий старий тризуб, що, бачите?
Є старий тризуб, який видно, контури видно повністю.
Так. І я здивувався, я мав там золотий перстень. А де він взявся? Питаюся у себе вдома, ну, вдома дві дочки, жінка, не жіночий ж перстень, правда? Всі стискували плечима, що не знають, і я дотепер не знаю.
Таким неймовірним дивом.
Я пам'ятаю добре, що мені ніхто такого не дарував. Мені подарували були золотий перстень, один, другий, але такого мені ніхто не дарував.
Добре, Степане Михайловичу, дві книжки, легенько-легенько ми відкрили таку завісу, яким чином вони появилися, як ви їх писали, що призвело до них.
Тут є такі, знаєте, що моя дочка на мене накричала і казала, я того читати не буду.
З якої причини?
Яке би вам з цієї книжки, яке би вам прочитав долю однієї жінки, то трошки довго, я коротенько вам скажу, що вона мала одного сина, чоловік ще стрільцем, січовим загинув, і вона мала Андрійка. І малий рвався до лісу, він хоче йти воювати. То вона просила хлопців, каже, ви не будете голодні. Вона знайшла їхню криївку, що великий секрет був.
Навіть
А вона, знаєте, по сліду свого сина знайшла криївку. І просила їх, синочки, я все, що буду мати, то ваше. Тільки не беріть його, каже, дивіться, та рушниця, той карабін більший, ніж він. Ну, і один, ну, командир тої боївки, ройовим називався у класифікації воєнній, каже, цьоцю будемо берегти вашого Андрійка.
дитина мала ще.
І той Андрійко загинув. І коли, ну, я там описав той бій, як він рятував своїх хлопців, і коли, я зараз можу заплакати, коли мама почула, то не була неділя і не було свята нікого, а вдарив дзвін. А дзвін вдарив, на похорон б'ють одним. Бам, бам. О, і її підібрали, бо москалі гнали людей, бо привезли побитих з лісу.
І облавники партизанів привозили побитих, і ще й до пояса роздітих, складали на ті дуби головами так, знаєте, щоб було видно, і зганяли все село, щоб люди впізнавали свої.
Яка тяжка картина.
А диявольська натура москаля в тому, розумієте, що вони психологи були. Якщо мама, тато, брат побачить рідного, попробуй втриматися. А вони за тим слідкували, вже до ранку тої сім'ї не було в селі. До ранку були вивезені в Сибір. І от привели ту маму вже попід руки, бо вона, як той дзвін, почула, її вже жінки так під руки привели, і вона побачила свого сина. Того Андрійка ще було сила дочекатися мами, кров ще пульсувала з грудей, і він вибачився: мамо, я не хотів. А вона впала на сина, де в тої жінки було скільки сили. Вона як його ухопила до себе, впала на нього, і москалі один за одну ногу, другий за другу ногу. Підняли, ще й реготали, бо жінки тоді у нас трусиків не мали. І ще й реготали, насміхалися, а один стояв черевиком йому на грудях, вони не годні були відірвати її від сина. Розумієте?
Неймовірно тяжко. Степан Михайлович, то є книжка, яка пише історію України, яка пише історію нашого люду і страждання, які привели до того, що кріпнемо духом щоразу.
Тут є якраз історія порятунку наших хлопців, що в 45-му році Сталін став послушним, як зірвали атомну бомбу американці, налякали його. І поставили питання, щоб він відпустив українську повстанську армію, щоб не добивав людей. Він спочатку хитрував, не хотів, але потім випустили 100-тисячну армію, випустили за кордон. І брат мій розповідав так, що один загін 40 тисяч пройшов через Польщу, а другу, бо то ж села голодні були після війни, а друга частина 40 тисяч під керівництвом полковника Бурлаки йшла через Чехію.
Бачите, правда завжди є правдою в будь-який час, і розповідати правду важливо. Степане Михайловичу, маю в руках книгу третю «Легенда літньої ночі». Гарна назва, неймовірно красива назва, яка спонукає пізнавати ці легенди, пізнавати те, що відбувається. Ну, напевно, тільки з вашої творчості можна пізнати, що ж там відбувається.
Розгортаю книгу і читаю такі слова. На розмаїту палітру історичного роману автор вписав загадкові, а навіть містичні епізоди та пригоди з тих далеких часів, які за давністю розповідей і втратою достовірних джерел виводять твір до жанру легенди. Кожному читачеві буде цікаво пізнати, які ж то легенди траплялися. Що ж ви написали у тій книзі? Розкажіть, будь ласка.
Одного серпневого дня я був в Клутічках, у нас кажуть, Клетічки, там такий край, справді чудовий куточок. І там були за Польщі, за Австрії 12 ставів. І один ставок з гейзером був, тепла вода. Сад був, я в тому саді їв яблука, груші. Від села в лісі, там оцей палац був, і там був такий граф Трембович, його цікава історія, він сам аж з Чорногорії походить, але мав люте серце.
Боже, яка краса.
Одним словом, він там вбив 4 жінки своїх. Я написав тільки про двох, а тато мені оповідав за 4. І коли одного, я кажу, серпневого дня, я там в Лутічках ловив рибу, чекав на качки, вже почалося полювання на пернатих, і дотримався допізна. Смерклося, я думаю, та я через ліс 4 кілометри переночую тут, а на ранок вже качки прилетять. А вже копиці. Я заліз в копицю. Ночувати, не знаю, скільки я там спав, було мені дуже прикро. Щось там повзало, щось гавкало навколо, таке ніби якісь кроки людські були. Я йду додому, то вже десь була година 10, 11, тато мій стоїть в саді. Лютий прилютий. Таке відчуття, що як він би прийшов до мене, то би мене, певно, по писку був вдарив. Ну, я такий здивований, <laughs> такий мій тато, люблячий, а тут і тако тільки. Не смій мені там більше ночувати. І каже, то є погане місце там. Я тобі ніколи не хотів про то казати, бо ви там і корови пасли, і бігаєте туди дотепер на стави, то є погане місце. Там той граф Тримба, не Тримбович казав, а граф Тримба, застрелив 4 жінки, той, як я вам то розповідав. Зі слів тата, я знову ж написав трошки відважніше і фантазії, і містики трохи, воно легенда.
Так.
Фактично ніхто й повірити не хоче. Я кажу, я вже застав тільки руїни того палацу, бо в 39-му році прийшла радянська армія, взяли, розвалили палац.
Степану Михайловичу, ідемо далі до вашої творчості, йдемо далі до ваших книг і маю в руках книгу, яка має дуже щемливу назву. Книга «Перше причастя».
І коли розгорнеш книгу, впізнаємо фігуру Богородиці, яка є у Бориничах біля чудотворного джерела. І коли починаєш читати вашу повість, яка є написана в тій книзі, в передмові пише: «Молитви матері до Богородиці біля зруйнованої Бориницької каплички, диво зцілення дитини цілющою водою, перипетії навколо відбудови каплички та встановлення фігури Божої Матері у радянські безбожні часи, про все це довідається із книги Степана Павлюка «Перше причастя». Так, і зразу розумієш, що тут написано факти відбудови каплички і які дива відбуваються біля фігури Пречистої Діви, де є джерело у Бориничах. Розкажіть, будь ласка, про книгу.
У невеличкому дворі лікарні сиділа на лавці жінка. Своє горе розпач вона прикрила долонями і ледь чутно схлипувала. Маленький хлопчик з болісним, не по-дитячому стривоженим личком тулився до матусі і намагався розвести її долоні, щоб заглянути в лице. Чи то йому вдалося, чи мама мимовільно опустила руки, але дитина вже вдивлялася в змучені стражданнями материні очі і пальчиком обережно ловила горошинки сльози.
Це була ваша мама, і цією дитиною були ви.
То була моя мама, вона, як її лікар сказав, що я глухонімий, а вона закричала, каже, доктор, та моя ж дитина чує, а він її приголомшив тим, зараз він чує, але з часом він перестане і чути.
Такий вирок, лікар поставив вирок такий.
Такий він. І мама десь там зімліла з того, і потім вона побачила, як напроти на лавці сиділа жінка. І дуже пильно вдивлялася в маму. І мама теж пригадала, що якраз та жінка давала їй горнятко води, якій було погано. Жінка сама перша підійшла до мами, сіла коло неї і казала тако: ви, господине, не дуже вірте тим лікарам. Візьміть свою дитину, підіть до святого місця, помоліться, помийте дитині личко, дайте напитися, ти будете. Я прийшов, мама моя ще в досвіта на другий день в досвіта, пішла, а туди треба було йти
Це далеченько йти.
кілометрів 6 з мого села. О. І ну, вже не буду відкривати, скажу таке, що мамі, Фігури не було, фігуру знесли. І мама так щиро молилася, що
Бачите, щоразу відбувається, багато розповідей є, багато розповідають про те, як молитва і віра, і коли перебуваєш у Боринецькому лісі і підходиш до цього джерела, є особливе відчуття. Запрошую читачів пізнавати книгу «Перше причастя» Степана Павлюка, читати її, відчути на собі ті дива, а далі піти до каплички і самому побувати, побачити все своїми власними очима. Щиро хочу вам подякувати, пане Степане, за сьогоднішню зустріч, за розповіді, які вели вас упродовж життя і від мисливства, і у час, коли відбувалися історичні події, і про легенди. Запрошую читачів до того, аби пізнавати книги, які ви написали, бо в основі їх реальні історії, які дуже цікаві, тому що вони із життя вашого, коли ви пережили це, коли це було насправді. Книги мисливцями народжуються, тіні неправди не кажуть, легенда літньої ночі і перше причастя. Автор 4 книг, який живе поряд з нами, який є новороздільчанином і пише такі неймовірні історії, покладені у кожну книгу. Хочеться пізнавати, хочеться читати і хочеться вірити, що наступна книга ще буде. Над чим ви працюєте зараз? Знаю, що буде наступна книга.
закінчую книжку про мольфарів, про чарівників, Бойківщина. Я дякую вам за такий теплий прийом, за вашу професіональність. Вас цілував і цілувати буду. <laughs> А всім моїм читачам скажу таке, я не продав ні одної книжки. Мої книжки, оцих 4 книжки розійшлися тиражом десь, може, коло 3000. Я їх пороздавав своїм друзям, своїм спонсорам, на церкви, на школи.
Дякую вам за сьогоднішні розповіді. Дякую за те, що поділилися історіями із вашого життя. Запрошую до читання кожного, хто чує сьогоднішню передачу. Сьогодні з вами був Степан Павлюк, автор 4 книг, новороздільчанин, неймовірно цікава людина, яка знає життя лісу, всі його таємниці. І я, ведуча подкасту «Літературний креденс» Галина Приріз. Дякую кожному, до нових зустрічей, а їх ще буде. Ой, як